Цифр. Те, що вони обговорюють в Саудівській Аравії свої двосторонні питання, я говорив, це їх право. Хоча я вважаю, що Сполучені Штати Америки допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції. І через абсолютно справедливе повномасштабне вторгнення. І ніхто не роздратований. Дивіться, ми до всього готові. І історія про те, що 90% всієї допомоги – це Сполучені Штати, ми з вами розуміємо, що, ну, правда, вона трішки інша, хоча, безумовно, ми вдячні за допомогу. І тому я би хотів би, щоб було більше правди у команди Трампа. <clears throat> Бо все це впливає точно на, ну, точно не позитивно на Україну не впливає, а впливає на те, що вони виводять із ізоляції Путіна. І я думаю, що Путін і русські, вони дуже радіють, тому що, ну, обговорюються питання з ними, і вчора вже були сигнали з ними як жертвою, це щось нове. Да, я вважаю, що тут я не хочу критикувати офіційних представників Сполучених Штатів, але мені здається, глобальний південь завжди говорив, це конфлікт. І у нас не було претензій, тому що ми завжди боролися, щоб глобальний південь був посередині. І всі вони були посередині, тому що вони розуміли, що це просто війна Путіна проти нас. Всі це визнають. І навіть публічно, коли вони лояльні до русських і зустрічі, все одно вони кажуть порушення територіальної цілісності і конфлікт. І вони не кажуть війна, а ми робили все, щоб всі визнали, що це війна. І це війна. І чому я зараз говорю про офіційних представників, якщо держсекретар Рубіо говорить, що це конфлікт офіційно на те, що мені показали, треба перевірити, але це пом'якшення цієї політики. І давайте я буду з вами дуже відвертим. Це не перший мій діалог або бій. І я спокійно це сприймаю. Якщо ми згадаємо телефонні мої бої з бувшою адміністрацією, це було в час засідання Secretary of Treasury. Я боровся тоді просто за офіційний папір, там, де було написано «конфлікт». І я боровся і робив все, щоб вони написали, що це війна. Тобто такий shifting політики, щоб зм'якшувати Те, що Путін у нас надіяв, це не перший день. І ми відстоюємо права України, тому що знаємо, що ми праві. Тобто тут нічого страшного немає, але, на жаль, ми повинні визнати, які речі відбуваються. І тому і сьогоднішній Secretary of Treasury, який приїжджав з документом, ну, відповідний отримав результат.
Ви не знаєте, куди йде американська допомога?
Я не знаю.
Ну, Трамп так сказав.
Ну, я думаю, що треба розібратися з цією допомогою. У нас абсолютно різні цифри, абсолютно, на жаль. У нас все дуже зрозуміло. Нам війна коштувала 320 мільярдів, 120 мільярдів – це ми, народ України, платники податків. 200 мільярдів – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. І це те, що, скажімо так, ми говоримо про зброю. Це пакет зброї 320 мільярдів. Всього Сполучені Штати окремо, всього Сполучені Штати Америки дали нам 60, 67 зброя і 31,5 – це пряма фінансова допомога в бюджет. Були якісь окремі програми, безумовно, вдячні за всі ці гуманітарні програми, але це не можна нараховувати 500 мільярдів. Ось це все коштувало 500 мільярдів, і поверніть нам 500 мільярдів мінералами або чимось там тощо. Це не серйозна розмова. Хоча ще раз говорю, що ми готові до серйозного документу, нам потрібні гарантії безпеки, вам потрібно це, з задоволенням інвестуємо, ділимось. В залежності від інвестиції і об'єкту інвестицій, забирайте відсотки, немає питань, заробляйте ви. Але нам потрібні гарантії безпеки. Документ був саме не чіткий, він був чіткий тільки в одному: 50% ми повинні віддати від всього того, що там є перераховано в документі. До речі, ми цього не боїмось, і я готовий до публічності цього документу. Я не думаю, що це допоможе нашим відносинам. Тому я і хотів, я з повагою відношусь до Сполучених Штатів, і тому я і сказав Secretary of Treasury, так, я йому сказав, що цей документ він не готовий. Поза моїх можливостей, поза моїх повноважень, поза Конституцією України і всього законодавства, все, що там написано, яка юрисдикція в Нью-Йорку тощо. Тобто там багато всього, я не можу просто про це так говорити. І тому я сказав, там немає слова про гарантії безпеки. І вже на другій зустрічі з Венсом ми домовились, що там може бути щось про це, але ніхто не знає про щось. І тоді я сказав абсолютно відверто: послухайте, ми всі хочемо перемоги між нами.
І щоб нам вдалося, і щоб ТРАМПУ вдалося, і щоб народ України, щоб нам всім вдалося, розумієте? І якщо там нема нічого чіткого, і я сказав, давайте напишемо відсотки. Це була моя пропозиція. Я дійсно, але я захищаю Україну. Я не можу продавати нашу державу. Ось і все. Я сказав, давай, окей, давайте, щоб був якийсь позитив. Ви напишете якісь гарантії, а ми напишемо меморандум якісь відсотки. Мені сказали, тільки 50. Я сказав, окей, no. І нехай тоді юристи працюють далі, значить, щось вони не допрацювали. Я тільки decision maker. Я не працюю над деталями цього документу. Нехай вони працюють. Мені здається, ми повинні передусім дивитись на те, а що про це думає народ, який воює з цим ворогом. І йти на всі поступки Росії, це підтримує 1% населення. Це є відповідь на все. Так не можна, вони винні. Не можна їх вимивати як гроші, вимивати русських. Не можна вимивати просто як брудні гроші вимивають, так, вимивати брудних людей. Просто це неможливо, бо тобі ніхто не повірить. Воно так здається, що можна вирішити просто якимись домовленостями, документами тощо. Це неможливо. В Україні ніхто не вірить Путіну. Чіткі гарантії безпеки. Це все отримує сьогодні КЕЛЛОГ. І рейтинги, і те, що... І для мене дуже важливо, щоб він сам походив по Києву, по іншим містам. Він вже сказав, що столиці 20-30% столиці немає, все зруйновано. Я хочу, щоб він подивився. І далі, щоб він поспілкувався з людьми. Чи довіряють вони своєму президенту, чи довіряють вони Путіну. Нехай запитає про Трампа, що вони думають після заяв їх президента. Мені здається, це важливо, піти просто поговорити з людьми. Ми не хочемо його водити кудись, нехай обере. Є тут посол, нехай походять. Мені здається, це дуже важливо зрозуміти наживо, що відбувається. А далі, як я і сказав, я готовий з ним поїхати на фронт, я поїду з ним. Так? Поїдемо і там нехай поспілкуються з військовими. Готові військові. Зараз терміново нам треба голосувати для того, щоб піти додому, для того, щоб все віддати русським і не мати гарантії безпеки. Ну, нехай їм запитає, їх запитає, людей, які тут живуть і воюють. Мені здається, на все це є відповіді у звичайних людей. Для мене це завдання, щоб пан КЕЛЛОГ отримав інформацію сам.
Сам по собі зрозумів, що відбувається, і якщо буде можливість, і якщо буде у нього час, а все одно все це базується на бажанні завжди людини. Якщо буде у нього бажання, він це отримає.
Про те, що відбувається саме на міжнародній арені, і про те, як зараз на території України перебуває Кіт КЕЛЛОГ, який є представником президента Сполучених Штатів Америки, спецпредставником ось з питань України та Росії. Він вже прибув до Києва. І далі цитую, що він каже: ми будемо слухати, ми готові надати необхідне, ми розуміємо необхідність гарантій безпеки. Частина моєї місії – слухати, потім повернутися до США. Поговорю з президентом Трампом, щоб бути впевненим, що ми все правильно розуміємо, сказав Кіт КЕЛЛОГ, який має зустрітися і вже зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Кіта Келлога після прибуття до Києва вже зустріла американська амбасадорка Брінк. Він зробив важливу заяву просто на вокзалі. За його словами, США будуть слухати та готові надати все необхідне. І зазначив, що потім повернеться до США, щоб поговорити про все з Трампом і мати певність, що все розуміють вони правильно. Його візит відбувається на тлі суперечливих заяв Трампа, які він зробив напередодні ввечері після перемовин з делегацією Росії в Саудівській Аравії. Зокрема, Трамп тоді заявив про низькі рейтинги підтримки Зеленського, необхідність виборів і ще багато чого цікавого, про що вже будемо говорити, я думаю, не один день разом з вами, тому що дійсно чимало було гучних заяв зроблено і не дуже приємних в бік України, і в бік українців, і нашого президента. Ну і для Європи теж багато питань після таких заяв виникає. До речі, президент Зеленський сьогодні теж говорив, що буде їхати з Кітом Келлогом на фронт для того, щоб той поспілкувався з бійцями. Ну і побачив, які справи відбуваються на території України прямо зараз. І повітряна тривога якраз під час прибуття Келлога була на території України і на Київщині, де той тоді також був, якраз прибув до України. Зараз теж ситуація змінюється на території України. Також тривога на Харківщині почала знову лунати. Ось, ну а на Київщині відбій вже довгий час там, так би мовити, відбій повітряної тривоги є. Хоча, мені здається, можливо, Кіт КЕЛЛОГ, почувши повітряну тривогу, зрозумів, що росіяни продовжують тероризувати нашу державу, і, можливо, це для нього був знаковий момент. До речі, прямо зараз знову є застосування балістичного озброєння Сходу, саме загроза така існує на території України. Будь ласка, бережіть себе і своїх рідних. Ну а ми продовжуємо говорити саме про міжнародні новини, про все те, що впливає на хід російсько-української війни. І конгресмен-демократ Шон Кастен, він також вирішив прокоментувати останні заяви які лунали з боку Сполучених Штатів Америки. Заяви держсекретаря США після зустрічі з росіянами. Рубіо нас усіх ганьбить, сказав він. Поставте себе на місце України. Хлопець, який знущався з тебе десятиліттями, зустрічається з копами, і вони обговорюють, як побудувати міцні стосунки один з одним, щоб міститимуться деякі складні бесіди щодо насильства проти тебе. Нагадаємо, що Рубіо тоді заявляв про плани нової адміністрації штатів скористатися можливістю використати геополітичну та економічну співпрацю із Росією. І в цілому смішно за цим спостерігати і читати ті заяви, які лунають і з боку Америки, і з боку рашистів. І пригадався мені мем, нещодавно бачила в мережі, де лежать начебто у труні Путлер та Трамп, і написано над ними щодо Путлера, що начебто планував взяти за 3 дні, а ось щодо Трампа планував кінчити за 24 години. І обидва зараз перебувають разом у стані досить негарному для себе. Ну, положення у світі у них дійсно зараз сумнівне, хоча Трамп таким способом начебто намагається і Путлера якось дістати із свого вакууму, в який він сам себе поклав, так би мовити. Тобто зараз він в ізоляції, Путін в міжнародній перебуває, і Трамп таким способом його начебто з цієї ізоляції намагається дістати. Хоча у мене виникають щодо цього питання, так, звичайно, що вік бере своє, і, напевно, маразм вже пішов досить глибоко в голову обидва, так би мовити, президенти. Вони дещо схиблені на лідерстві і на тому, що вони хотіли б захопити цілий світ, але мені здається, можливо, у Трампа є ще такі думки щодо спілкування із лідером рашистів, тому що є така також досить така популярна теза, популярні слова, що бережи, так би мовити, ближнього свого, так, і щодо того, що потрібно тримати друзів поруч із собою, а ворогів ще ближче. Можливо, Трамп спеціально поруч із собою тримає Путлера і намагається показати йому, що все добре для якихось подальших активних дій щодо придушення рашистської недокраїни. Але побачимо.